Здорово, хохлы. Короче, ще я вам трошки розкажу, що я не знімаю зараз влоги. Зараз я знаходжуся вообще не в Україні. Поїхав на заробітки, бо дехто може не знає, але я женюся скоро. І, короче, надо фінанси на свадьбі. Да-да, женюся, так що, сучечки, будете скучати по Вадюші. Короче, зараз я в, в Ловічі нахожуся. Валю на, і башу на заводі по дванадцять часов, як нормальний мужик, а не сижу в офісі, штани протираю. Вот так то. Короче, кинув пити я. Так що сьогодні буде не такий влог, як весь час в Україні, де я нахуячуюсь в хлам, обриганий, п'яний, валяюся з Андрюшею. Щас сам йду в супермаркет, бо надо зняти денежки там в банкоматі, надо купити пожрать що-то. А, ну бухла точно вже не куплю, бо не п'ю. І короче їду назад в своє село Неборов. От вирішив прогулятися мальок. Просрати роботу чотири години. Погуляти містом. Короче, місто нічого тут такого особо цікавого нема в тій Польщі. Європа, Європа, євпта. Короче, так і живе. Влоги будуть виходити не дуже-дуже, точніше дуже рідко, бо я не маю ні змоги монтувати їх, ні знімати. Вообще зі мною нічого цікавого не стається. Типу дом, робота, робота, дом. А коли женюсь, то вообще, певно, буде піздець. Скучаю дуже за Тернополем. Страшенно скучаю за Андрюшею, за Толяном дебілом. Надіюсь, ти вже скоро сядеш. Вообще за всіма своїми кентами. І за вообще всіма людьми, хоч за українською мовою нарешті, за хохлами. Хоча тут, тут дуже і так до хрена багато хохлів, но все одно то не той контингент. Так-то, дорога тут, кстати, <laughs> заебись. Порівняно з нашими, то вообще небо і земля. Так що, в общем, жити можна. Ціни, кстати, нормальні. Ну, бухлішко тут дійсно дороге. Але я не п'ю, так що мене вже не цікавить. Не п'ю, до речі, півтора тижня, кстати, це рекорд. В Україні давно такого не було. Ну, так що, короче, щасти вам. Здюки.